Пані і панове, дайте мовить слово, за любов і дружбу дякую вам дуже.
Психологи переконані, що слова подяки мають магічні властивості і володіють особливою силою і енергетикою. Вони передають позитивні емоції та здатні заспокоїти і зігріти своїм теплом, але лише тоді, коли вимовляються від щирого серця. На жаль, житомирянам не часто доводиться чути слова вдячності.
Я считаю, что в принципе население не очень культурно. Я очень мало слышу этого слова.
Я висловлюю, но чую небагато.
Це дуже приємне, по-перше, слово українське, яке має висловлювати кожна людина в подяку за щось, в подяку собі. Тому, звичайно, і я отримую часто це слово, і я, звичайно, використовую зачасто це слово.
І хоча дітей продовжують навчати ввічливості і виховувати на гарних манерах, проте сучасні люди є матеріалістами, і нині нерідко можна почути, що дякую до кишені не покладеш і на хліб не намастиш. А це означає, що за спасибі сьогодні мало хто надасть послугу чи зробить добрий вчинок. Тож і дякують перехожі здебільшого рідним людям, які завжди допоможуть.
Хочеться подякувати тому, хто тобі бажає всього найкращого, своїм знайомим.
Зрозуміло, в першу чергу Богові за те, що ми живемо на світі і маємо все, що маємо. Ну і вищестоящим органам все, що роблять для нас. Ну дуже багато ще треба для нас зробити.
Я би в цей день хотіла подякувати батькам, матері.
Ну, звичайно, рідним, всім близьким, друзям, за те, що вони є, за те, що просто все добре, і просто слово «дякую» – це слово об'ємне, тому можна дякувати за все і постійно.
Я бы хотел бы поблагодарить особенно Франца Францевича Бутенца, своего зава. У него очень хорошо работать, и человек очень толковый, очень умный, и мне с ним очень приятно работать.
Дружині своїй, дітям хотів би подякувати. Вони не забули, поздоровили і святами навіть приїжджали. От, ну, також, ну і вам дякую <laughs> за те, що запитали, поспілкувалися. Дякую вам.
Міжнародний день дякую нагадав людям про гарні манери та необхідність висловлювати вдячність. Отже, посміхайтесь і даруйте слова подяки оточуючим.